Так як в пості вставлено минулорічний текст, то ми озвучили передмову і післямову голосом Поліни, а сам пост за 13 листопада голосом Остапа, щоб слухачеві легше було розібратись на слух де що.
Доки цей канал не має офіційного статусу, я можу на ньому висловлювати власні думки, які не співпадають з позицією шефів. Мені це не заборонено як громадянину України. Може, згодом і мені у язика підріжуть, або взагалі звільнять, але доки я відносно вільний у своїх висловлюваннях. І от зараз бачу чергові страждання по Трампу і не можу втриматися, знову публікую свій допис за 13 листопада минулого року.
Панове, от скажіть старому дурню з прогресуючим склерозом, якого біса ви переймаєтеся призначеннями Трампа? Ви що, очікували чогось іншого після його першого терміну? Я точно ні. А чому? А тому, що склероз у мене якийсь дивний, я не пам'ятаю того, що мені невигідно пам'ятати, а в усьому іншому чорта лисого я щось забуду. І я добре пам'ятаю звершення Трампа на міжнародній арені і його фірмовий стиль ведення переговорів, який 5 разів призвів до того, що Донні просто опустили усі переговорники. Стиль максимально тупий, якщо спрощено, починаємо погрожувати військово та економічно, вводимо обмеження та здійснюємо військовий тиск, а коли нічого не виходить, то лижемо дупу тому, хто не підкорився. КНДР випробовує ядерну зброю. Трамп віддає наказ двом авіаносним групам та ядерним субмаринам йти до берегів КНДР і погрожує ті ударами, навіть ядерними. І не здається. Трамп пише йому листи. Ін пише Трампу. Обидва клянуться один одному у повазі і ледь не у любові освічуються. Кінець роману показовий, він відвантажує Донні ляпасів та каже, що він проти любові де Труа, де друга коханка Трампа, Південна Корея. І він більше не любить Донні та листів не напише. Донні плаче та ставить на мордаліте компреси. Трамп розриває ядерну угоду з Іраном зі сторони США, одноосібно, без Європи, відновлює санкції проти Ірану і вимагає підписання нової угоди. Аятола сцяною розкрученою чалмою хряначить Донні по фізії та починає підвищувати відсоток збагачення урану та розширяти виробництво центрифуг та інших елементів своєї ядерної програми. Європа називає Трампа диваком на букву М, б'є його багетом та айсбайном по місцях прикладання стяної чалми, не бажає відновлювати санкції та виходити з угоди з Іраном. Трамп йде до лікаря вдруге за свинцевими примочками для битого рила. Трамп проклинає вибори у Венесуелі, визнає президентом супротивника Мадуро на виборах та гонить до берегів Венесуели знову таки дві, сакральне якесь для нього число, авіаносні групи.
Мадуро хріначить листями коки Дональда по щокам з криками «ВСРуся», але не покорюся. Трамп, в кінець засмучений таким нелюб'язним прийомом, знову йде до лікаря, який вже прописує комплексні та постійні міри по нагляду за битою пикою. Трамп вводить санкції проти китайських товарів та кричить: «Сі, здавайся. Приймай мої вимоги і все буде добре». Сі бере сиру качку по-пекінськи за шию та лупить Донні по щоках з приказками: у самих револьвери, перепрошую, санкції знайдуться. Хрін тобі, а не угода. Донні вчергове посилає Помпео до аптеки та лікується від розладу шлунку. Трамп вводить санкції проти ЄС і знову кричить з-за океану: «Давайте домовлятися, бо я вам увесь ЄС розвалю». Оланд та Меркель дипломатично виписують серію інтелігентських затріщин, посилають Доннів і на, та вводять дзеркальні санкції. Трамп йде до аптеки сам, підлеглі запарилися бігати. Донні розуміє, що щось йде не так, але по-іншому справи вести не вміє і тому тасує кадрову колоду, намагаючись знайти чарівника, який зробить усе так, як він хоче. Так що, загалом, херціна. Дому Герцена, не забивайте дурним голову. Як це не дивно, але зараз я особисто абсолютно спокійний у частині сприйняття майбутньої зовнішньої політики Трампа. За 2 місяці Байдена Україна отримає 9 мільярдів на зброю та інше. Європа вже готує захист від ідіота та планує збільшити фінансування України, деякі держави у рази. Нам доведеться спокійно витримати перші пару місяців царювання Трампа, доки того не зашлють за компресами Мерц, Стармер, Макрон, Сі, Путін та інші. Чисто на його ультиматуми не пристане, вангую, ніхто. Зі всіма доведеться домовлятися з урахуванням їх інтересів. Європа ж категорично не бажає здавати Україну та визнавати право сильного. І тому, дорогенькі, будемо плакати, коли нас будуть бити, і далеко не факт, що будуть бити взагалі. Навесні реальні мирні переговори стануть можливі, а до того запасаємося попкорном, дивлячись на другу серію американських синих трусів, допомагаємо війську останнім, тримаємо кукуху у холоді та на прив'язі та готуємося до виборів в Україні, які відбудуться наступного року. Ну а станеться диво, і Донні таки Бог у паричок поцілує та змусить домовитися з Європою та Україною по-доброму, так нам від того буде тільки на краще.
Післямова. І історія з Канадою, і історія з Гренландією вже були під час першого строку Трампа. І тоді він стартував з 72% підтримки своїх дій, за 2 роки рівень знизився до менше 45, а потім він програв вибори, не переобравшись на другий строк. Не робіть собі нерви, просто дивіться з попкорном, як вчергове глобальна система знову зіжре черговий строк антисистемника.